З'явився новий банк, який дає 30% кешбеку, тобто повернення з ваших покупок. Дивіться, я перевірив, щоб все було так. Поповнив на 600 гривень, скупився на 500 з хвостиком. Майже 200 гривень був кешбек, мінус податки 143. Далі поповнив ще, сходили в піцерію, зробили ще кілька покупок, повернення, ось кешбек, знов майже 200 гривень. Таким чином ви можете робити покупки, відкривати карту за посиланням в шапці і отримувати дуже класні бонуси назад. Ця акція актуальна, вона працює, ви можете користуватися нею. І також, щоб відкрити і отримати ще гроші за відкриття не просто так, відкривайте саме за моїм посиланням, ви отримаєте 100 гривень.